Доброго дня, шановні батьки та малята! Ось і настала зима, повіяло морозом, і все навкруги змінило свої кольори. Дякуючи Богу та Збройним силам України, для нас настав той час, коли хочеться дива, казки, хочеться ділитися своєю любов'ю і теплом з оточуючими. Якщо ви відчуваєте те саме, що і я, пропоную вам приєднатися до благодійної ініціативи «Подаруй Різдво військовим» під керівництвом К Д Н З ЯСЛА-САДОК номер п'ять «Казочка». Ми з вами виготовимо янголів, яких передамо військовим на передову. Виготовити янголів можна до вісімнадцятого грудня двадцять третього року включно.
Поштові скриньки для відправки будуть знаходитися для зручності у двох місцях. Перше – це магазин дитячих та канцелярських товарів «Анютка». Друге місце – це відділення Нової пошти на вулиці Незалежності України, три.
Далі я надам покрокову інструкцію щодо виготовлення янголів.
Для роботи нам сьогодні знадобляться різні декоративні матеріали та різні матеріали також для самої основи. У мене це стрічки, джгут, можливо, знадобиться мереживо та різний картон. Картон або фоаміран, або фетр. Ось такий крафтовий картон у мене був, і ось такий гарний янгол в мене вийшов. Звичайний білий картон також стане у нагоді. Його можна прикрасити різними дитячими малюнками. Сріблястий глянцевий картон у мене прикрашений декоративною стрічкою. Це у мене фетр.
І ось такий ангел з фоамірану. Сьогодні я хочу вам показати, як я буду робити саме янгола з фоамірану. Він буває різний, різної товщини, різного кольору, текстури. Ось, наприклад, оцей у мене з ворсою. З однієї сторони він рівний, з іншої текстурний. Також знадобиться фоаміран на клейовій основі. Для початку необхідно вирізати шаблон. Шаблон можуть вирізати діти. Нагадайте, будь ласка, дітям, що ножиці потрібно тримати носиком від себе. Якщо дитина правша, то у правій руці, якщо дитина лівша, то у лівій руці. Розкажіть дитині, що різати потрібно серединою лез ножиць, для того, щоб кінчик ножиць не рвав папір. Так буде працювати зручніше. Тобто, щоб ножиці повністю не замикалися у кінці. Частину роботи зможуть виконати діти самостійно, частину необхідна буде їм ваша допомога. Якщо ви працюєте з картоном, то вам вистачить клею П В А. Якщо ви працюєте з фоаміраном, наприклад, то вам знадобиться інший вид клею. І тут вже потрібна буде ваша допомога та ваш нагляд. Далі наш шаблон я обвожу. Також розкажіть, будь ласка, дітям, що коли ви обводите шаблон, то основний матеріал, з якого ви будете вирізати, треба використовувати економно. Тобто обводимо шаблон не посередині аркушу, а там, де є вільне місце, де якраз влізе наш шаблон.
Взагалі, фоаміран дуже цікавий матеріал, легко гнеться, з ним легко працювати, можна зробити дуже багато різних поробок. Далі дивимося, як буде складатися наш ангел, де потрібно що прикріпити. І далі я вирішую, що я хочу прикрасити свого янгола. Хочу зробити йому, а, хочу зробити йому низ сукні з фоамірану з блискітками та комірець. Так як фоаміран на клеєвій основі вже з клеєм, то все дуже просто і легко і швидко робиться. Далі мені ще захотілося прикрасити крила. Прикрашати янгола ви можете на власний розсуд, так як вам подобається. Діти можуть прикрасити сукню орнаментом. Далі для того, щоб склеїти, нам знадобиться або силіконовий клей, або клей у стержні. Якщо ми будемо користуватися клей, який у стержні, то нам знадобиться також запальничка. Існує спеціальний інструмент для цих клеєвих стержнів, але так як клеїти зовсім мало, я обійдуся запальничкою. Цей етап, будь ласка, виконайте самостійно, не давайте робити цього дитині, тому що це не є безпечно.
Знову ж таки, якщо ви будете працювати з картоном, то вам підійде клей П В А. Зі зворотньої сторони я підписую свого ангела. Діти можуть просто намалювати сердечко та першу букву свого імені.
Доєднатися до благодійної ініціативи може кожен бажаючий. Дякую, що додивилися відео до кінця та вирішили прийняти участь.